Всім привіт! В цьому відео зв'яжемо V-подібний виріз горловини, пройму скоси плечей, виріз горловини по спинці ми розрахували і зв'язали в першій частині відео. Тепер, просто орієнтуючись по спинці, в'яжемо перед аналогічно. Ми знаємо, що плечі складають по 36 петель на кожне плече. Петлі вирізу горловини спинки складають 41 петлю. Значить, нам потрібно залишити одну центральну петелечку. Ось, я її скинула на маркер, а по 20 петель скоротити з кожної сторони. Скорочувати будемо в кожному четвертому ряді. Рахувати починаємо з виворітньої сторони. На формування вирізу виділяємо 5 петель і п'яту з шостою будемо пров'язувати разом. В'яжемо в такому порядку. 3 лицьові у нас мають йти на лиці, одна виворітня і ще одна виворітня пров'язується разом з шостою. Петлі в виворітних рядах, дві наші крайні, будуть в'язатися виворітними, і на лицьовій стороні також дві петельки будуть в'язатися виворітними. Тепер, так як нам потрібно скоротити 20 петель в кожному четвертому ряді, то у нас на це піде 80 рядів, 20 умножимо на 4. Пройма в нас складає 24 см. Якщо помножити на 3 ряди в одному сантиметру, це буде 72 ряди. Тому виріз горловини починаємо вив'язувати раніше, ніж пройму, умовно на 8 рядів. Але я буду не на 8 рядів, а через 4 ряда, коли зв'яжу наш виріз і вже почну вив'язувати пройму. У нас ще, крім пройми, є скіс плеча, тому у нас все вийде. Так, приєднуємо нашу ниточку і в'яжемо без змін. Це перший ряд, відраховуємо. Пров'яжемо самостійно. Так, я пров'язала другий рядочок лицьовий. Тепер у нас є 5 петель. Значить, ми пров'язуємо виворітня Виворітня і 3 лицьові. 2 пров'язуємо лицьовими, останню кромкову пров'язуємо виворітньою. Перевертаємо в'язання. Так, в'яжемо третій ряд. Першу знімаємо, слідуючі виворітні. Так, це 3 петельки разом з кромковою, і ці дві петельки також виворітніми. Далі в'яжемо без змін і зустрічаємось в четвертому лицьовому ряду. Так, в'яжемо четвертий ряд. І тут ми вже будемо пров'язувати нашу пройму. Значить, 3 петельки це кромкові. Ми їх пров'язуємо в лицьовому ряді лицьовими. 1, 2 і 3. Потім 6 ми в'яжемо петельок платочну хусткову в'язку, значить, всі петельки лицьовими. 4, 5 і 6. Потім дві потрібно убавити з нахилом вправо. Так, далі в'яжемо по малюнку і зустрінемося біля нашого вирізу. Так, дов'язали до нашого вирізу. Тепер дивимось, нам потрібно п'яту і шосту пров'язати разом з нахилом також вправо. Перевертаємо петелечки, пров'язали, друга виворітня і три лицьових, і з них одна ж кромкова. Ну, кромкову пров'язуємо вже ж виворітньою.
Так, перевертаємо в'язання і знову з виворітньої сторони починаємо наш відрахунок. Рахуємо, що це перший ряд. Значить, кромкову знімаємо, пров'язуємо виворітні, так, не так, виворітні. І ці дві петельки також виворітними. Далі в'яжемо по малюнку. Зустрінемося біля пройми. Так, наша пройма. Пройма 9 петель. 6 хусткова в'язка, це всі лицьові. Так, а кромкові просто перезнімаємо, витягуючи петелечки. Перезняли. Тепер в'яжемо, це вже другий ряд у нас лицьовий. Так, у нас темно. Значить, тут ми пров'язуємо всі петельки лицьовими. З одної сторони підтягуємо нашу перемичку, а з другої витягуємо петелечки. Пров'язали. Хусткова в'язка, всі лицьові, це 6 петель. Далі в'яжемо по малюнку, зустрінемось біля нашого вирізу. Так, не забуваємо прив'язувати після 6 платочної в'язки петелечок дві разом. Нам потрібно ж збавити 8 петельочок. Убавили, тепер далі без змін.
Так як ми в'яжемо це другий ряд, значить тут ми убавляти нічого не будемо, просто пров'язуємо дві виворітні і дві лицьові і кромкова виворітня. Це в нас другий ряд. Перевертаємо в'язання, пров'язуємо самостійно виворітній ряд, зустрінемось на лицьовій стороні. Так, я пров'язала третій виворітній ряд, тепер пров'язала лицьовий четвертий ряд, і тут нам потрібно біля вирізу робити убавочку. Значить, дивимося, у нас є 6 петель і шосту, п'яту пров'язуємо разом виворітньою. Раз, друга також виворітня, потім наші лицьові і кромкова виворітня. Тепер перевертаємо знов на виворітню сторону і ведемо знов рахунок. Це у нас буде перший ряд, потім лицьовий ряд ми убавочки тут робити не будемо, пров'яжемо знов виворітній і тоді знов в четвертому лицьовому ряду будемо робити убавку. Далі, я думаю, ви справитесь самостійно, повторювати нічого вже тут не потрібно. Пройму в'яжемо, не забуваємо, що нам тут потрібно убавити 8 петельок, потім в'яжемо без змін, без убавок, однаково, де на 9 петлях. Коли робити скос, уже можна орієнтуватися по нашій спинці. Все. Набираємо петлі по нашій горловині. Приєдную ниточку біля нашого плечового шва з правої сторони. Спицями набираю 2,75 мм.
Перша, піднімаю кромкові петлі, друга, третя буде набиратися, ось між петельками є така перемичка, і сюди я буду протягувати петелечку звідси. Так, три петельки набрала. Далі перша, друга, третя петелечка буде з цієї перемички. І так далі. Кількість петель має бути кратно двом. Ось знаходимо цю перемичку і звідси витягуємо петельку. Набираємо петельки самостійно. Так, по горловині спинці будемо набирати з кожної такої петельки. Можна взяти крючечок, щоб було зручніше, бо тут дуже тугенько. Таку кожну петелечку набираємо на горловині спинки. Так, набрали наші петельки, вішаємо маркер і в'яжемо рядочок лицьовими. Пров'язуємо рядочок лицьовими петлями і тоді зустрінемось. Так, пров'язали рядочок лицьовими петлями. Тепер формуємо резиночку 1 на 1. І так в'яжемо до нашого центру.
Пров'язуємо самостійно. Так, я дійшла до центральної петельки нашої, ось вона йде. Тепер тут ми будемо робити скорочення петель. Значить, що ми робимо? Я в'язала резиночку 1 на 1, закінчила лицевою петлею, і ось у нас є 3 петельки. Значить, я оці петельки зніму ось так. Цю петельку пров'язую лицьовою, а ці петельки перекидую і витягую ось так. Ось, пров'язали, це наш центр. Тепер дивимося. Біля центральної петлі у нас лицьова, значить продовжуємо з лицьової петельки і далі в'яжемо резиночку 1 на 1. Тоді зустрінемося іще раз в цьому місці і пров'яжемо іще раз разом центр. Так, я трошки пров'язала і тепер разом пров'яжемо тоді, коли в нас дві виворітні петельки попадаються, пров'яжемо їх разом. Все так само. Значить, я беру за ці стіночки, щоб оця петелечка була зверху і повернута до мене. І так знімаю. Виворітню я пров'яжу лицевою петлею, а ці петелечки також перекидуємо. І ось, що у нас вийшло. І далі по бокам у нас лицьова, лицьова. Ось так. Дивимося, щоб оця косичка була в нас рівна. Поправляємо, якщо петельки не рівні. Далі можете пров'язати самостійно, складного нічого немає. Закривати петлі я буду самим звичним методом, не затягуючи петелечки, ось починаючи з цього місця. Все.